Добрий вечір. Програма «Огляд новин» в ефірі. Наші журналісти вже готові познайомити вас з найбільш помітними подіями, які відбулися в нашому місті та районі цими днями. Отже, сьогодні у випуску. Ні проїхати, ні пройти. Як переяславці пережили небувалу ожеледицю.
Впала на бедро, поламала шийку бедра.
Учора українці відзначали День Соборності, свято єдності Заходу і Сходу, півночі та півдня нашої держави.
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України.
І властивості цілющої води, або як заряджаються переяславці життєдайною енергією та здоров'ям на весь рік. Розпочнемо наш випуск із подій, які відбулися минулого тижня. Зимова погода почала нагадувати радше весняну відлигу. З цього приводу в приміщенні міської ради відбулося засідання постійної комісії з питань техногенбезпеки та надзвичайних ситуацій. Чи варто місцевим жителям боятися затоплення у зв'язку з повенями? Далі в сюжеті.
На засіданні постійної комісії з техногенбезпеки розглядалися питання, що стосувалися безперешкодного усунення надзвичайних ситуацій, які матимуть місце у зв'язку з весняною відлигою. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій захисту населення Анатолій Палатний розпочав засідання і зазначив, що надзвичайних ситуацій в Україні та в місті не передбачається.
Що вже необхідно готуватися до цього паводка. Ми не знаємо, у нас тут по нашому снігу у нас вроді не буде, але ми не знаємо, що там в Білорусі, в Чернігові. То нам готуватися до цього потрібно.
Перед комісією прозвітував начальник Дніпровського басейнового управління водних ресурсів Віктор Мисник.
Було розроблено міроприємство по пропуску повені, в які ці міроприємства тут у нас сформовані бригади. Кожна бригада укомплектована транспортом, матеріалами, і люди готові. Проходили люди з навчання якраз, в понеділок будуть здавати екзамени по цим всім питанням. Ну, насосна станція вся готова до пропуску повені, да, все нормально.
Місцеві ж ем ен есівці занепокоєні великою кількістю пожеж, які сталися у дві тисячі дванадцятому році.
Переяслав займає перше місце в області, це по кількості пожеж. Станом на сьогоднішнє число в місті, значить, у нас виникло вже десять пожеж, що у На тисячу відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Проведеним аналізом було встановлено, що на території міста протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років виникло сто чотирнадцять пожеж.
На засіданні комісії з надзвичайних ситуацій вирішили провести додаткову бесіду з пожежної безпеки у навчальних закладах міста та по можливості із жителями всіх мікрорайонів, щоб іще раз наголосити на тривожній статистиці, яка склалася протягом минулих років. Відбулося також засідання постійної комісії з питань техногенбезпеки та надзвичайних ситуацій і у районі. Детальніше про це ми розповімо у наступній програмі.
Початок тижня виявився насиченим погодними сюрпризами – відлига, мороз, дощ та сніг. Як результат, ожеледиця, клопіт водіям та комунальникам. Докладніше про ситуацію, що склалася на дорогах нашого міста цими днями, розповідь у репортажі.
Минулого тижня спостерігалося незначне підвищення температури. Цього ж понеділка близько п'ятої ранку почався приморозок, який у поєднанні з дощем призвів до утворення льодяної кірки на дорожньому покритті. О пів на шосту ранку на дороги міста виїхала спецтехніка. Протягом дня піскосумішшю посипалися проїжджа частина та тротуари центральних вулиць міста. У понеділок дороги обробили відповідним чином. На ранок у вівторок погодні умови знову спантеличують. Весь день іде дощ, окрім того, бере мороз.
У середньому чотири-п'ять градусів морозу, що аномально, я вважаю, тому що при такій температурі сніг повинен йти, а практично цілий день, що вчора дощ. То ми випустили автомобілі, десь виїхали в сім тридцять, вісім годин. Сьогодні вранці змушені знову ж таки були випускати, тому що дощ не переставав, маленький заморозок був.
Наразі, підсумовує начальник міського В У К Г Анатолій Фесенко, дороги максимально оброблені. Але з огляду на те, що цілий день сніжить, вночі буде працювати снігорозчищувальна техніка. Занепокоєні мінливістю погодних умов і співробітники місцевого ДАІ. З минулого тижня по сьогоднішній день на переяславських дорогах сталося сім аварій.
Водій автомобіля Рено, виїхавши на смугу зустрічного руху за складних дорожніх умов, а саме слизьке дорожнє покриття, хай воно й оброблене, але вже зчеплення не те. Виїхавши на смугу зустрічного руху, водій, який рухався по своїй смузі руху, не вспів повністю зупинити автомобіль, внаслідок чого зіткнувся з даним автомобілем. дев'ятнадцятого числа в місті Переяслав-Хмельницькому по вулиці Шкільній сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля Volkswagen допустив зіткнення з велосипедистом.
Інспектор із дізнання Переяслав-Хмельницького ДАІ Андрій Чайковський наголошує, за такої нестабільної погоди обережними слід бути і водіям, і пішоходам.
Пішоходам потрібно бути обачнішим, переходити лише по пішохідних переходах, В освітлених місцях себе освітлювати різними світлоповертаючими поверхнями. Водіям швидкість ніякому разі не підвищувати, гальмувати двигуном шляхом зниження передачі, потрошку пригальмовуючи гальмами.
Складні погодні умови, дощ та ожеледиця цими днями спричинили багато незручностей не тільки власникам транспортних засобів, а й пішоходам. Так рухатися вулицями міста було вкрай слизько, некомфортно і навіть екстремально. Тільки з початку тижня до травматологічного відділення було госпіталізовано більше двох десятків переяславців. Продовження теми далі.
Упала. Йшла на льоду, повсковзнула, ще сніжком притрусила, я впала. Упала на бедро і поламала шийку бедра.
Жителька Мазінок Галина Репа у травматологічному відділенні вже другу добу. Вона розповідає про те, як з нею трапився прикрий випадок.
Приїхала в Переяслав, я тут пенсію получаю в тому банку. Я получила, а тоді думаю, в магазин схожу. І оце таке трапилося.
Таких пацієнтів, як оця жінка, наразі у травматологічному відділенні багато, зазначає лікар-травматолог-ортопед Ігор Гомонай.
двадцять першого січня за допомогою в амбулаторних умовах звернулося двадцять п'ять пацієнтів із свіжими травмами. В стаціонарне відділення за добу надано допомогу двадцяти одному пацієнту і, з, і плюс сім із них було госпіталізовано та знаходяться на стаціонарному лікуванні зараз в нашому відділенні.
Травматологічне відділення переповнене, тож деяких хворих довелося розміщувати і в хірургічному, продовжує розповідати Ігор Гомонай.
Допомога травмованим населенню району надається круглодобово, чергують чергові хірурги, ургентні травматологи, рентген-служба працює з перевантаженням, але поки що з цією ситуацією, яка склалася, то ми справляємося нормально.
Травми, з якими звертаються пацієнти, типові, здебільшого це переломи рук та ніг.
Це травма променевої кістки в типовому місці, в зв'язку з падінням люди страхуються, підставляють руку і ламається променева кістка в типовому місці, а також травми гомілково-ступневого суглоба.
Така погода протримається ще декілька днів, тож у цей період лікар радить менше пересуватися вулицями, особливо людям старшого віку.
Оскільки в даної категорії пацієнтів з населення є високий ризик травм в зв'язку з зниженням щільності кісток, тому для того, щоб не, не сталося незворотних проблем, то краще старшим людям на вулицю не виходити.
З несприятливими погодними умовами збільшується кількість надзвичайних ситуацій та пожеж, і це стосується не лише нашого міста та району, зокрема, а й держави взагалі. Загорання в оселях людей найчастіше стається через несправність пічного опалення та замикання електропроводки. Про це нам розповів провідний фахівець служби цивільного захисту населення в Переяслав-Хмельницькому районі Андрій Апанович.
Наша служба попереджає про те, що Коли знижується температура повітря, постійно виникають пожежі. З початку року виникло в державі тисяча сімсот пожеж, на яких загинуло сто шістдесят сім осіб, травмовано сім.
У нашому краї з початку року сталося десять пожеж, на яких, на щастя, ніхто не загинув, продовжує провідний фахівець служби цивільного захисту населення в Переяслав-Хмельницькому районі Андрій Апанович.
Звертаємося до тих, хто має пічне опалення, хто має малолітніх дітей, не залишати їх без нагляду, коли топиться груба чи піч.
У службі цивільного захисту населення зафіксований випадок необережного використання газового приладу, що призвів до трагедії.
Порушення при використанні газових приладів, від якого постраждали дві людини, одна з них померла. Кожен рік ми такі випадки маємо внаслідок того, що люди неправильно використовують газові прилади, хочуть зекономити, хочуть обманути.
З погіршенням погодних умов слід бути обережними і на дорогах, як водіям, так і пішоходам.
Ми виїжджали дев'ять разів на те, щоб витягувати машини з кюветів, проводити деблокацію аварійних машин.
Звичайно, не слід забувати і про безпеку на льоду, зокрема любителям зимової рибалки. Вони повинні завжди мати при собі засоби рятування і не ходити поодинці.
Коли вже сталося таке, то не треба панікувати, вилазити з води треба на спині, і якщо є вірьовка, то за допомогою вірьовки. Коли вже вилізли з води, це ще не є, що ви врятувалися. Тобто від ополонки, де ви провалилися, повинні відлізти повзком.
І наостанок про статистику. Минулого року в Україні сталося двісті надзвичайних ситуацій та сімдесят дві тисячі пожеж, які призвели до збитків у сумі дев'ятсот мільйонів гривень. На них загинуло більше п'яти з половиною тисяч українців. У нашому краї дві тисячі дванадцятого сталося одна надзвичайна ситуація та п'ятдесят дев'ять пожеж. Людські втрати становлять дев'ять осіб, з них чотири дитини. Отож, думайте про власну безпеку та не забувайте про найбільшу цінність – своє життя.
І до інших тем. Учора, двадцять другого січня, виповнилася чергова річниця від дня підписання акту злуки У Н Р та ЗУНР. День Соборності та Свободи України жителі та гості нашого міста відзначили у приміщенні музичної школи імені Павла Синиці. Подробиці далі.
Вітер гуляє по жовтим полям, колосся хитає по плідним краям. Червона калина цвіте у гаю, Люблю Україну, весь край свій люблю.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у будинку Київського педагогічного музею під час закритого засідання Малої Ради було затверджено четвертий універсал, що проголосив Україну незалежною державою. У першу ж річницю підписання документа, а саме тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, проголошується акт злуки У Н Р та ЗУНР. Ця подія, власне, й святкується як День Соборності та Свободи України, зазначає вчитель історії місцевої гімназії Тетяна Лупська.
Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Республіка, яка не ділиться по Збручу, яка не ділиться на Наддніпрянщину під російську, а не ділиться на західну під австрійську, яка однині є назавжди єдиною.
Саме в єдності вся сила українського народу, чим не можна не пишатися, наголошують заступник міського голови Валентина Губенко та заступник голови райдержадміністрації Валентина Губар.
Дві маленькі частини великої України об'єдналися в одну. Україна – могутня держава, яка зазвучала гордо на європейських теренах.
Цінуємо найкращі традиції, найкращу історію світу, світову історію нас, українців, тому що національна ідея в нас одна, душа в нас одна і землі в нас одні.
Погоджуються з цим і жителі нашого міста. Соборність та свобода, говорять вони, це незвичайні слова. Це те, до чого прагнули наші предки і чим наразі гордий кожен українець. Наша воля та міць.
Західна Україна, вона ж була і Польща, і Чехословаччина, і Австрія, хто тільки її не топтав. А потім таки ж народ зрозумів, що треба єднатися, щоб таке відстоювати себе, свою волю, свою віру і свою, основне саме свою національність.
Відбороли собі незалежність. Це основне. Ну і треба її утримати, щоб ми, ми назавжди були незалежні, щоб ми, щоб наша країна розвивалася, щоб ми заможно жили.
Не минули урочистості й без святкового концерту. Мистецькі композиції присутнім у залі гостям дарували вчителі та учні місцевої музичної школи.
У суботу, дев'ятнадцятого січня, українці відзначали Водохреще. Того дня з нагоди свята в місті і в районі проходило немало заходів. І спершу ми розповімо про виставу під назвою «Народження доброго пастора», яка відбулася в приміщенні районного будинку культури. Її привіз театр дитячого благодійного фонду «Джерело надії» з міста Києва. У постановці брали участь і наші земляки, зокрема самодіяльні артисти з Мазінок. Докладніше про це у сюжеті Тетяни Панченко.
Дитячий благодійний фонд «Джерело надії» міста Києва існує вже близько п'ятнадцяти років. Його учасники займаються духовним та фізичним оздоровленням дітей, зокрема в таборах, розповідає його голова Тетяна Сіліна.
На море, Чорне море в Лазурному, Скадовський район, Херсонська область. І також ми тільки приїхали із Карпат, де був зимовий теж християнський табір. Наша ціль нашого дитячого фонду – розказати дітям про десять заповідей, показати, що в цьому світі Бог любить кожну людину.
Християнський театр «Джерело надії» існує дванадцять років. Його директор Тетяна Гусєва каже, що склад акторів час від часу змінюється, але завжди це люди обдаровані та віддані своїй справі.
У меня есть и совершенно первоклассники, маленькие детки и человек, которому шестьдесят восемь лет. Мы ставим спектакли как детские, так и взрослые на христианскую тему.
Втілюватися в образи, тим більше релігійного та філософського характеру, непросто, однак актори з цим справляються. Олександр Ведерников, який у театрі вже десять років, ділиться з нами секретом підготовки до вистав.
Ви знаєте, до цього звикнути неможливо. Це треба мати в серці. Бо все, що я говорю, це я, по-перше, пропускаю через своє серце. Інакше в мене нічого не вийде.
Крім київських артистів, у постановці брали участь і представники художньої самодіяльності з Мазінок. Вистава «Народження доброго пастора» має в собі головну ідею – показати дітям, як важливо бути слухняним.
Головна артистка – це Яночка, яка не послухала доброго пастира, заблудилася. І як вона, як їй було трудно в життєвих обставинах, коли вона зустріла і вовка, і зайчика, і лисичку. От, якби прообраз того, що в світі стільки неправди і зла.
Наприкінці вистави від дитячого благодійного фонду «Джерело надії» дітям, які були присутні в залі, вручили подарунки.
Гуртом до ополонки. дев'ятнадцятого січня православні християни та греко-католики відзначили Хрещення Господнє, заключене свято різдвяно-новорічного циклу. На водохреще з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року. Цього дня в усіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки, купаються в ній самі. З усіма традиціями відсвяткували Йордан і в нашому регіоні. Зокрема, Івана Данюк бачила, як в ополонку по здоров'я пірнали гайшинці.
Жителі села Гайшина масово відзначають водохреще вже третій рік поспіль. У тутешній церкві святого апостола Іоанна Богослова отець Олег проводить божественну літургію, освячує воду, благословляє всіх бажаючих.
Помилуй и спаси нас, яко благ и человеколюбец.
Водохреще – це день, коли Ісус хрестився у водах Йордану. Відтоді, розповідає батюшка Олег, на водохрестя вода набирає цілющих та чудотворних властивостей. Нею можна зміцнити і тіло, і душу.
Господь зашел в воду, покрестился и сразу же вышел. То есть показал то, что у него нету грехов действительно, и он своим входом в воду Иорданскую осветил ее. И вот, как мы с вами слышим на песнопении, что именно в этот день Иордан пошел вспять, то есть пошел наоборот против течения своего. И каждый год Иордан так и идет. Именно на крещение он в один день идет назад.
По закінченні богослужіння гайшинці переміщаються до місцевої водойми. Отець Олег освячує і її. Після чого черга до ополонки. Першим пірнає ось цей гурт юнаків.
Вообще хороша вода. Да ні, прошлий рік не купався, в цьому году тільки.
Не перший, вже купалися. Тепло. Страшно? Ні, зовсім не страшно. Тепло. Нагрівся вже. Бачите, все парує.
Прекрасна половина Гайшина задніх також не пасе.
То, що треба, як кип'яток.
Це треба тільки ощутити на собі. Правильно. Мов тебе вода, мов обласкує. Мені вже сімдесят чотири скоро буде. Прийдемо ще й... Ні, прошлого навіть і насмарку не було.
Усім бажаючим зануритися, ввійти до води та вийти на берег допомагає сільський голова Гайшина Олександр Тур, після чого по здоров'я пірнає до водойми й сам.
Я вам хочу сказати, не тепла вода. Ні. Але ми ще кріпкі, у нас ще запал є, і ми ще будемо продовжувати цю справу.
Одним словом, водохресними купаннями гайшинці задоволені. Ті ж, хто цього дня не пірнав, поза камеру обіцяли ризикнути наступного року.
Купалися в освяченій воді, щоб очистити свою душу та помисли, і жителі Переяславщини. Святкування проходило на березі лісового озера, де й занурювалися відчайдухи в освячену ополонку. Як саме це відбувалося, бачила Ольга Гребенщикова.
Коли Ісус Христос досяг тридцятирічного віку, Він прийняв хрещення від Іоанна Хрестителя в річці Йордані. Саме з цією подією і пов'язують свято Водохреща. За давньою традицією, церемонія освячення води відбувалася просто неба на берегах річок, струмків та озер.
Наше, слава тебе!
Святкування водохреща проходило на березі лісового озера. Після освячення води народ юрбою ринув до ополонки.
Що взяли щасливо. В Україні День православного водохреща.
На святі також були присутні представники місцевої влади. Зокрема, міський голова Олександр Шкіра вважає, що такі заходи дуже зближують народ.
Саме в цей день Ісус Христос на ріки Йордан також прийняв обряд освячення водою. І ми всі повторюємо цей обряд. Я хотів би, щоб наші громадяни змогли побувати на цьому святі, у кого є можливість дійсно зайти в воду і освятитися в ній, щоб вони відпочили, набралися сил і е, отакі заходи завжди, щоб об'єднували нашу громаду. Так, дійсно, в тому році я купався і, і позаминулий рік. В цьому році я також вже купався, я вже сьогодні вночі обливався холодною водою.
Запитали в тих, хто пірнав, що для них особисто значить цей обряд.
Я вирішив посвятити водохрещення в цьому прекрасному городі. Душу, гріхи змить, все те, що грішне.
А що для вас цей обряд означає покупатися в ополонці?
Християнський обряд.
Ну, от кажуть, перед цим треба помолитися, попросити прощення у Бога, так?
Ми з ночі молилися, вчора ще з дванадцятої.
Ой, красота! Якби знала, я б раніше почала. Мені дуже понравилось.
А що для вас особисто цей обряд?
Все йде як очищення. Я очистила, я з чистим розумом зайшла, очистила свої всі думки.
Ті ж, хто очистив своє тіло і душу в освяченій холодній зимовій воді, могли скористатися послугами виїзної торгівлі, а також скуштувати гречаної каші з м'ясом, яку пропонували на польовій кухні. А народний аматорський фольклорний ансамбль «Веселка» розважав усіх присутніх співом.
На сьогодні це і всі новини. Наостанок хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ж ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. На цьому я кажу вам до побачення. На все добре.